Оновлюю свою косметичку, показую усі мейкап новинки. Доволі багатенько не замовляла, деякими засобами вже користувалася. Мега новинка, яку я побачила у бренда Paese, це спрей-фіксатор з SPF 50. Сьогодні використовувала його перед 3-годинним тренуванням. Макіяж весь на місці. Сподобалося, наскільки він рівномірно розпшикується по обличчю. Готово. Далі вже на черзі три продукти для губ. Один з них вже на мені, це ось ця олійка. Є в неї такий помаранчевий відтінок, але на губах цього взагалі не видно. Не липка. Має великий аплікатор, це також для мене плюс. Сатинова помада, зараз її нанесу. Написано, що вона матова, але все одно є такий легенький блиск. Я не дуже вгадала з кольором, але по відчуттям вона приємно лягає, не плямить, це дуже важливо. Третій блиск, мій фаворит, має ось такий аплікатор, гарно лягає на самі губи, має такий рожевий підтон, не липкий, ось так виглядає на губах. Ну, я вважаю, ідеально. Прикріпляю ось тут свотчі. Останні два продукти рум'яна від Paese, зроблю на них вже окреме відео. Якщо чекаєте, пишіть в коментарі. Ну а вам дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!